У приміщенні міськвиконкому відбулося засідання містобудівної ради. Серед 14 ескізних пропозицій, які були винесені на розгляд, певну цікавість представляв проект 11-поверхового будинку, який планується збудувати на розі вулиць Шевченка та Дзержинського.
Про даний об'єкт, якщо сказати, то потрібно відмітити це в першу чергу нові підходи до планування, нові просторі квартири, просторі кімнати, три двохкімнатні, однокімнатні квартири, які вже зараз по європейським підходам і по європейським нормам плануються. Друге – це нові підходи до будівництва матеріалів, вибору матеріалів, утеплення будинку і опалення даного будинку. На даному будинку буде використовуватись сучасна дахова котельня, можливо, найновіша в Бердичеві, найсучасніша. Тому планується паркінг також. На першому поверху будуть офісні приміщення. Чому саме офісні приміщення? Замовник орієнтується на те, що це центр міста і невеличкий магазин.
Загальна площа квартир у багатоповерхівці складатиме понад 7 тисяч квадратних метрів. Більшу частину у новобудівлі займатимуть одно- та двокімнатні квартири. На останніх двох поверхах буде створено чотири дворівневі пентхаузи.
Будинок, мені здається, ми багато працювали і старалися, щоб більш красивий був, удобний, комфортні квартири, от, і сучасні, комфортні, різного планування.
На що замовники та розробники проекту не змогли відповісти, так це на питання про вартість таких осель. Крапку у розгляді даної пропозиції поставив міський голова. Він запропонував підтримати проект та по можливості остаточно вирішити питання з підземним паркінгом для власників квартир, що й було одноголосно проголосовано членами містобудівної ради. Жваве обговорення викликали ескізні пропозиції будівництв цегельного заводу по вулиці Котовського, 61А, торгово-розважального центру по Леніна, 76 та діагностичного центру за тією ж адресою. За словами розробника проекту цегельного заводу, його потужність складатиме 600 мільйонів штук на рік. Головний інженер проекту Валерій Пономарьов каже, мешканцям мікрорайону завод не заважатиме. Відстань до найближчих будинків складає 800 метрів. Саме виробництво називає малошкідливим. Василь Мазур відмітив позитивність цього проекту та остаточне рішення містобудівники приймуть після візиту на місце майбутнього заводу групи спеціалістів з виконкому. Підтримку членів ради також викликала ескізна пропозиція переобладнання існуючого приміщення по Леніна, 76 в медичний центр. Замовники проекту планують проводити там діагностику в області урології, кардіології та терапевтії. Для цього, за їхніми словами, буде закуплено найсучасніше медичне обладнання. А от ескізи торгово-розважального центру по тій же Леніна, 76 не знайшли підтримки на засіданні. Переконавшись у його торговості, члени містобудівної ради не змогли знайти і натяку на розважальність. А взявши до уваги близькість до тепломереж 12-го ПТУ та інші суперечливі моменти, вирішили перенести розгляд даного проекту до наступного разу.